Дружина кинула мене з трьома малолітніми дітьми. Старшому синові сім років, доньці чотири роки, молодшому три тижні. І пішла на кухню пити чай. Що мені робити? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Фімо, скажи, у скільки тобі обходяться музичні заняття дочки? Дві з половиною тисячі на місяць. О, це дорого. І як ви думаєте, це окупиться? Це вже окупилося. Що, правда? Я вам відповідально кажу, я вже купив сусідню квартиру за півціни і веду перемовини щодо купівлі ще однієї. Двоє сваряться. Ти козел. Сам ти козел. Та ти такий, ти навіть на козла не схожий. Хто не схожий? Це я не схожий. Дружина голови обкому партії приходить на прийом до лікаря і каже: «Лікарю, у мене немає жодних конкретних скарг, але я відчуваю, що мені чогось не вистачає». Лікар її оглядає, вислуховує, а потім каже: «Можливо, ви розповісте, як проходить ваш день?» Ну, я прокидаюся, проводжаю чоловіка на роботу, сина до школи, а сама сідаю снідати. З'їдаю бутербродики з ковбаскою, бутербродики з шинкою, бутербродики з рибкою, з ікрою, з паштетиком. Але ви не подумайте, я не переїдаю, бутербродики зовсім маленькі. А раз я так мало поснідала, то об одинадцятій годині я сідаю пити чай із тістечками. Маленькими-маленькими, з'їдаю один еклерчик, один кошечок, безе, картопельку. О першій годині я обідаю. З'їдаю закусочки – оселедець, вінегретик, салатик олів'є, салатик із крабами, а супчику всього півтарілочки. Лікар. Досить, мадам, я вже все зрозумів. Вам не вистачає другого заднього проходу.